Знаєте, скільки вулканів на Землі? Сотні. І серед них є справжні гіганти, найвищі, найпотужніші, найстрашніші. Вони піднімаються на сотні метрів у небо і завжди нагадують, раптом одного дня вирішать виплюнути попіл і лаву. Де їх найбільше? Вулкани – це тріщини в земній корі, через які на поверхню вилітає все, що кипить у надрах планети – лава, гази, попіл. Чинним вважається той вулкан, який хоча б раз прокидався за останні десятьох тисяч років. І знаєте, де їх найбільше? На Малайському архіпелазі – це гігантська група островів між Азією та Австралією. А ще багато вулканів на Камчатці та Курильських островах. Там щороку активізуються близько шістдесят, а всього на планеті таких сонь шістсот двадцять сім. Найбільший вулкан. Уявіть собі гору, яка вища за Еверест. Так, це Мауна-Лоа на Гаваях. Його назва означає «довга гора», і він займає майже весь острів. З тисяча вісімсот сорок третього року він вивергався тридцять три рази. Останній – у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, коли лава збільшила острів на сто вісімдесят гектарів. Висота над рівнем моря – чотири тисячі сто шістдесят дев'ять метрів, але якщо міряти від дна океану – цілих дев'ять тисяч метрів. А ще це наймасивніший вулкан у світі, його об'єм сімдесят п'ять тисяч кубічних кілометрів. Легенда про Мауна-Лоа. Гавайці кажуть, що колись богиня вулканів Пеле втекла від сестри, яка була богинею води, та постійно руйнувала її будинки хвилями. Тоді Пеле збудувала собі дім, Мауна-Лоа, такий великий, що хвилі його не змогли зруйнувати. Найвищий діючий вулкан. Тут вчені сперечаються. Дехто вважає, що це Люльяльяко, шість тисяч сімсот двадцять три метри, у Чилі. Але інші наполягають, що Котопахі в Еквадорі, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім метрів, небезпечніший. Він виглядає неймовірно гарним, зелений у підніжжя, з ідеальним кратером. Але не дайте себе обдурити. З тисяча сімсот сорок другого року він зруйнував місто Латакунга вже десятьох разів. Найвідоміші вулкани. Везувій, Італія, той самий, що знищив Помпеї. Кіліманджаро, Африка, найвища точка континенту. Фудзіяма, Японія, священна гора з ідеальною формою конуса. Найжахливіше виверження. тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Кракатау, Індонезія. Вибух було чути за п'ять тисяч кілометрів. Попіл піднявся на тридцять кілометрів, а хвилі цунамі досягали тридцяти метрів. Загинуло тридцять сім тисяч людей.
Найвищий вулкан у світі. Охос дель Саладо, шість тисяч вісімсот дев'яносто один метр, на кордоні Чилі та Аргентини. Він спить, але у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році викинув пару і сірку. Дехто вже вважає його діючим. До речі, знали, що Ельбрус теж вулкан. Так що навіть у нас є свої вогняні гори.